Друзі, доброго дня, здрастуйте. Зараз трошки зміняться умови. Тоді, коли ми запускаємо бокс, у вас відразу з'явиться ось такий додаток СТАТУТ ПРОЄКТУ. Давайте його ось таким чином виділю. І тоді, коли ви будете переходити по цьому додатку, то ви будете потрапляти у форму ось цю. Важливо, що без цієї форми, а завдяки ній створюється задача у мене в боксі, ми не зможемо запустити з вами ні один проєкт. Тобто нам потрібно обов'язково буде зафіксувати ваші потреби, зафіксувати те, що ми зробимо, приділити мету проєкту, основні вимоги проєкту, ризики впровадження проєкту, основні події проєкту, опис успіху проєкту, бюджет узгодити впровадження, які з вашої сторони будуть зацікавлені відділи особи проєкту, відповідно термінів впровадження, ну і ваша інформація, яка стосується або людини, яка буде відповідати за впровадження з вашої сторони. Тобто адмініструвати систему і надавати відповіді тоді, коли вони будуть виникатимуть. Тобто вся ця інформація тепер буде дуже важливою. Після того, коли ви заповните цю форму, або я її заповню під час нашого з вами спілкування, або у відділі продажів з вами заповнять цю форму, тоді, коли з вами будуть спілкуватися, в нашому боксі буде створено проєкт. І відповідно тоді, коли ми зможемо цей проєкт синхронізувати з вашим боксом. Синхронізуються системи за допомогою ось цього додатку OneBox Network. У вашому боксі обов'язково потрібно, щоб з'явилася майстерня процесів як робочий інструмент. Тобто обов'язково цю компанію потрібно ось так от підключити, як зараз я роблю. І тоді, коли ми будемо з вами спілкуватися, ми будемо спілкуватися з вами у синхронізованих задачах. Тобто в роботі, коли процес відкритий, коли закритий, розв'язали. І знову ж таки, ми можемо обмінюватися з вами документами, платежами і контактами завдяки тому, що будемо запускати задачі у відповідних статусах. Зараз я покажу, як це працює. Наприклад, документ отримали. Тобто ось такі попередні налаштування вам потрібно буде зробити. Або самостійно, або скажете тоді, коли, точніше, тоді, коли ви відправите нам заповнену форму, ми зможемо відреагувати на неї ось налаштуванням таким. Трошки тут невірно отримали, так. Отримали тут платіж, а тут документ має бути. Отримали документ. Зберігаємо. Тобто ось такі кроки ми <clears throat> робимо для того, щоб запрацювала синхронізація. Ще потрібно зробити обов'язково тонкі налаштування. Ну, тонкі налаштування зробимо ми вже самостійно. Ось такі галочки треба поставити. І тут деякі додаткові налаштування потрібно обов'язково зробити. Так, задачу. Посилання на задачу. І деякі ще налаштування, я, в принципі, вже відео розгорнуто про це показував, тому зараз не буду на ньому концентруватися. Хоча ні. Покажу зараз готове, як має в готовому вигляді, щоб не витрачати весь час, виглядати. Ось такі поля мають бути налаштовані. Тобто в даному випадку передавати додаткові поля продуктів, ось таке налаштування має бути, з'явитися. Передавати додаткові поля процесів, ось такі поля мають з'явитися. І дозволити перемикати процеси, що синхронізуються у вказаний статус. Тобто ми будемо спілкуватися через синхронізовану задачу. Через синхронізовані задачі, відповідно, статуси у нас ось такі мають бути відкриті. І ще один момент, потрібно додати ось сюди три поля, які у нас мають також відображуватись.
І тут дата. Дата зміщення. І в цих полях мають з'явитися перемінні. Зараз я покажу, де їх брати. Тобто ми переходимо у додаток, конструктор процесів. Тут заходимо в ось цей процес, наприклад. Переходимо до додаткових полів продуктів процесу і шукаємо тут ось стисло, що зробили. Ось цю перемінну треба витягнути сюди. Стисло, що зробили, сюди вписати, без кавичок, без нічого. Саме так воно запрацює. Ось цю перемінну нужно сюди вставити. І дата зміщення. Ось вона. Ось так треба зробити. І зберегти. Тобто, в принципі, все має тепер спрацьовувати. Тобто у нас мають створюватись задачі у відповідному бізнес-процесі, тобто у бізнес-процесі синхронізації ось тут буде купа задач. Дякую вам ще раз за увагу. Обов'язково ставте лайки. Ну і реєструємо OneBox для того, щоб ви змогли заповнити самостійно або з нашою допомогою статут проєкту і такий проєкт запустити. Побачення.